На вулиці невесело, а в хаті батько лає, а до вдови на досвідки мати не пускає. Що ж мені робити? Де мені подітись? Чи то з іншим полюбитись, чи то утопитись? Ой, надіну я сережки і добре намисто, та піду я на ярмарок в неділю на місто. Скажу йому: сватай мене або отчепися. Бо як мені у матері, то лучше топиться.